Що таке Immediate Next Gen? Приплив інституційних коштів у біткоін викликав оптимізм щодо можливого прибутку на криптовалютному ринку. Проте криптовалюти як клас активів все ще викликають занепокоєння. Їхня властива волатильність залишається очевидною та, ймовірно, стане ще більш вираженою після майбутнього халвінгу біткоїна. В умовах такої нестабільності важливо тримати емоції під контролем, щоб інвестувати розсудливо. Саме тому інвестори починають переглядати свої погляди на автоматизовані торгові платформи, і Immediate Next Gen позиціонує себе як один із провідних виборів. Платформа рекламує себе завдяки зручному інтерфейсу, надійним технічним індикаторам, інтелектуальному інструменту для автоматизації торгівлі та міцним заходам безпеки для захисту активів. Immediate Next Gen прагне бути надійним партнером як для досвідчених трейдерів, так і для новачків. Згідно з інформацією на сайті, її функції призначені для всіх типів трейдерів, надаючи доступ до сучасних інструментів ринкового аналізу та технічних індикаторів. Як заявляє компанія, ці індикатори забезпечують криптосигнали, які допомагають користувачам приймати своєчасні та обґрунтовані інвестиційні рішення. Завдяки своїм алгоритмічним можливостям торгівлі Immediate Next Gen заявляє про успішність на рівні дев'яносто дев'ять і чотири відсотка. Однак достовірність цього твердження разом із іншими заявленими функціями ще не підтверджена. Незалежних відгуків небагато, і користувацьких відгуків теж немає. Це може пояснюватися нещодавнім запуском платформи, але інвесторам все ж рекомендується дотримуватися стандартних правил криптоінвестування. Необхідно ретельно оцінювати будь-яку платформу перед тим, як вкладати кошти, інвестувати лише мінімальні суми та пам'ятати, що інвестиції в криптовалюти не гарантують прибутку. Якщо ви готові розпочати інвестування і зробити свої перші кроки до фінансової свободи, відвідайте офіційний сайт проєкту. Посилання вже є в описі цього відео. Не втрачайте можливості почати свій шлях прямо зараз.